Сьогодні хотілося б поговорити про досить специфічну діяльність Генеральної прокуратури України на чолі з новим Генеральним прокурором і конкретно про діяльність Департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури. Як відомо, Департамент спеціальних розслідувань покликаний розслідувати справи Майдану. Генеральна прокуратура покликана захистити права громадян України та розслідувати резонансні справи. Але чому так повільно сьогодні розслідуються справи Майдану? Відповідь на це питання ми маємо на одному конкретному прикладі, який має своє життя в Миколаївській області, Первомайському районі. Департамент спеціальних розслідувань займається тим, що намагається відібрати землю у людей, працівників бюджетної сфери, які у 2012 році в Первомайському районі Миколаївської області лікарі, вчителі отримали законним шляхом, намагається забрати цю землю на користь земельного рейдера, а за сумісництвом народного депутата від «Блоку Петра Порошенка» Корнацького, шляхом створення штучних карних справ, шляхом притягнення до такої собі відповідальності навіть адвоката цих людей, які намагаються захистити свої права законні на цю землю. На підтвердження моїх слів я хотів би сьогодні надати слово представникам ініціативної групи, яка займається захистом прав пайщиків у Первомайському районі, захистом прав від свавілля Корнацького, і щоб вони підтвердили те, що вони є реальні люди, те, що вони є люди з села, люди праці і законним шляхом отримали цю землю.
Як уже було сказано, в 2012 році я отримала пай, землю, майже 2 гектара. Зі мною ще 772 людини. Зараз так склалася обстановка, що ми цією землею фактично не можемо користуватися. Хоч ми віддали її в оренду нормальній фірмі аграрній, яка нам зробила законні документи на цю всю землю. Ми всі маємо акти, ми маємо кадастрові номери, але користуватися цією землею ми не маємо права. Тому що наш депутат, як у нас уже його називають, антинародний депутат, я не боюся цих слов, я вам говорю, щоб ви всі чули, забирає у нас цю землю всячески, вже 4 роки ми не можемо її засіяти, ми не можемо зібрати, ми не можемо користуватися тим, що нам надали. Ми сама, можна сказати, малооплачувана сфера. Уже було сказано, що це учителі з районної больниці, санітари, медпрацівники. Ви Пенсіонери, ви знаєте, які це низькооплачувані слої людей. І тому ми приїхали сюди із Первомайська і Первомайського району звернутися до президента, звернутися до генерального прокурора Луценка з словами просьби. І це не тільки моя лічно, як голови ініціативної групи, а всі, коли ми сюди їхали, нас всі відряджали і просили: зверніться так, щоб всі чули нашу просьбу, а можна сказати, крик душі. У нас забирають останнє, і хоч би хтось там, а то народний депутат забирає цю землю, причому внаглу рейдерськими шляхами. І ми пройшли. Коли це все розпочалося, ми хотіли це вирішити питання законним, мирним шляхом. Ми подали в суди, ми пройшли всі суди, від самого нижчого до касаційного. Ми виграли всі суди, але землею ми все одно не користуємося. Тому ще раз я повторюю, звертаюся до президента, до генерального прокурора Луценка. Допоможіть нам забрати свою землю і прекратити ці рейдерські атаки на нас, простих людей Миколаївщини. Ми дуже просимо вас.
Я хочу звернутися також до Президента України, до Генерального прокурора України зупинити це свавілля, зупинити перетворення Генеральної прокуратури на рейдерський та орган, який не захищає права простих людей, а орган, який захищає права, чи навіть не права, а інтереси дуже вузької групи людей, яка має відношення і доступ до владних кабінетів. Тому прошу ще раз звернути увагу Президента України та Генерального прокурора України виконати свій конституційний обов'язок та захистити простих людей. Дякую за увагу.